Бути на моєму місці нелегко, але я не скаржуся. Я просто хочу сказати, що почуваюся щасливим. Все, що я маю, я отримав завдяки моїй пристрасті до улюбленої справи. Я завжди викладаюся на всі сто відсотків, адже я присвятив всього себе футболу. І тому для багатьох людей я приклад. В моїй голові я завжди найкращий футболіст. І якщо хтось з цим не згоден, то я не проти. Я поважаю вашу точку зору. Можливо, для когось Месі кращий, ніж я, але в моїй голові я кращий, ніж він. Всі трофеї, перемоги, досягнення, які я маю, це все завдяки постійній праці над моїм баченням. Мені не потрібно говорити «я легенда футболу». Цифри говорять все за мене. Кріштіану, що є ключем для того, щоб досягти таких вершин у футболі? Звісно, талант сильно допомагає, але головним є етика роботи. Коли ви професійний футболіст, ви маєте бути завжди в чудовій формі. Я завжди дотримався дисципліни і присвячував себе цілком цій справі. Я наполегливо та постійно тренувався, слухав досвідчених гравців. І, звісно, моя мрія здійснилася. Я став професійним футболістом, грав у найкращих клубах в світі, вигравав багато трофеїв. І все це не впало мені з неба. Це був дуже довгий і важкий шлях. Тому всі досягнення і все, що я маю, прийшло до мене завдяки тому, що я присвячував себе улюбленій справі і ставав кращим з кожним разом. Але це стосується не лише футболу або спорту. Такий підхід можна використовувати в будь-якій сфері життя. Адже якщо ти присвячиш себе на всі сто відсотків улюбленій справі, то обов'язково досягнеш своєї мети. Щоб бути номером один, потрібно постійно відчувати тиск від тих, хто кращий за тебе. Це почуття конкуренції змушує тебе рухатися вперед. Ти буквально не можеш спокійно спати по ночам, бо знаєш, що тебе можуть випередити, і тобі доводиться працювати ще наполегливіше. Я конкурую з Мессі, Неймаром, Левандовським та з багатьма іншими великими футболістами. Це тому, що вони найкращі гравці у світі. І я хочу бути на їхньому рівні. Це здорова конкуренція, яка підсилює внутрішню мотивацію і надає сил. Немає жодного секрета успіху. Адже для досягнення успіху потрібно присвятити себе цілком і повністю важкій праці в улюбленій справі. І немає значення, чим саме ви хочете займатися.